Гарної суботи всім. Що сказати, друзі? <laughs> Дивіться, яка ще одна калюжа нашим качкам утворилася. Прав дощ. Прав дощ на подвір'ї, де висипана мучка, між мучкою і брамою. Оце собі така утворилася калюжка. Тепер до Юриного гаража хоч іди, хоч пливи. Не можу зрозуміти, де біла коха. Квочечка, цесарята щось бігають, пищать. Ця сидить, а вони ось самі. Піду зараз шукати. Дуже добре. Вона собі одне це старшеньке взяла, вивела і ходить з ним. П'ятеро в погрібі пищать. Давай, давай, кш, кш, кш. Давай. Кш, кш, кш. Кш, кш, кш. Давай, заходь. Давай, забирай. Кш. Цесарки мокрі. Подивіться. Що ви? Що ви, мокротеча? Ніде не сховалися? Юра вчора суданку косив, то трішки обочини десь косілку кинув, прийшов. Ось трішки далі вже по вулиці калюжі. Отакий у нас ішов дощ. І бентамчик з бентамочкою собі ходять. Пташки вищебечують по дощі. Але що хочу сказати, що напевне, що буде дощ знову, не знаю, чи получиться показати. Ось так. Ну, ось так, сюди небо світліше, а он звідти знову хмариться. Голуби собі на комині, на даху самого вершечку мостилися. Це я обіцяла відео про голуби. Ну, ще не робили, буде, зробимо. Це ж просто вийшла подивитися, як буде ходити попорати після дощу. Хочу сказати, що у шльопках потрібно буде обережно, тому що мокро кругом, слизько.
Так, тут одне цесаря цих старшеньких. А, ні, десь бачу, там он з малини виходять. Ще одне. Друге. Зараз, зараз, зараз. Он аж там. Аж там ходить ще одне, друге. А десь там чую малині пищать. Так. О, є ще одне, третє. Качки собі на городі ось. Каченята частина по шпоришах. Це я три побачила, три. А, ось вони, ось вони. Ви тільки подивіться, що чворять качки в капусті. А ні, друзі, будете закриті. Ану, і це ж тут цесаренята. Так, ще двоє. Де ще одне? Там троє, чотири, п'ять. Десь ще одне. Може, в малині. Іди. Ну, ти бачиш, ні. Тут саму першу взагалі півголовки обдовбли. Ой, концерт. А що це ви? Так. Давайте ну. Давайте ну. Давайте ну звідси. Ще подивіться, що роблять. Дивіться, що роблять. О, ні, це вас Юра пожалів, бо мокро, то щоб вас не закрити. Будете ви сидіти закритими. Ой, будете ви закриті. Дощ починає моросіти, навіть не спішай додому. Дощ починається, навіть не спішать. Мені цікаве біле. <laughs> Воно в нас таке одне. Дивіться. Дивіться, яке воно вимите під дощем. І таке воно, ну, на фоні них, що це воно таке одненьке. Де взялось? Чисто біленьке. А собі пішли. Пішли собі далі і все. Навіть не думають, то йдіть в хлів вже, чи що? Покосив Юра суданку. Це так вийшло, думаю, подивлюся по дощі, чи хоч там, що там бур'ян, сохне, не сохне. Це вже, але що сказати? Я поки в той кінець добила цю частину, то з цієї сторони он знову з'являється. Оце дощі. І дивлюся, стоїть, показує на завтра. Ой, ну все-таки я не витримаю, хоч він і маленький, але все-таки я його уже вирву і з'їм. Ой.
Показує, на завтра буде знову злива. Дивіться. Така гарна головка взяли надовбали. А ні, треба закрити. Оце вже я хочу показати, що я цю сторону всю таки добила. Кукурудзу. Кукурудзу мені помогли дівчата. А тут я, бачите, які покосики з черв'ю понакладала. Але вже стоять чистенькі. А йти не можна. Ви що? А ще ось це сапалося, досапувала сьогодні до обіда, до дощу. То взагалі вже все залипло на ногах. Оце ж вийшла подивитися. Це ще добре, що бур'ян трішки збирала, а оцей, що не збирала. Ой, щось чує моє серце, що він знову буде рости. Не знаю. Напевно, що як воду дивлюся. Що хочу показати. Дивіться, ось так помідорки. Ось так ці помідорки. Хто пам'ятає, це ті, які я досаджувала. Ну, кроме цієї, ця росла, ця росла, і там ще кілька є таких, що росло. А ось ці, де такі високі, лягають уже. Це були ті, які я досаджувала і за які дуже переживала, чи вони приймуться, тому що була ж спека, а вони ось такі вже були високі і тонкі. Але подивіться, подивіться, слава Богу, вони мало то, що поприймалися, то подивіться, які вже на них висять помидорки. Оце ж буду цього року, кожного року ми кілочки ставимо, підв'язуємо. Який дощ починається? Казала, що зараз буде дощ. Кожного року кілочки ставимо, підв'язуємо, а цього року вирішила, напевно, що не буду. Зроблю так, як підказали люди. Люди кажуть, для чого волочитися з цими кілочками? Не потрібно. Помидори собі хай лягають і хай собі ростуть. Вони собі полягають під вагою уже томатів, а під низ просто треба мульчувати чимось добре, і хай вони собі на то лягають, щоб не на землю. Оце я таке, думаю, зроблю. Бур'янець, покосик бур'янців, оце поскладала, собі це я вибирала, все складала. Думаю, хай просохне. Якщо просохне, як такою погодою має просохнути, не знаю. Це, бачите, це я йшла, йду назад.
І вже ледь ноги піднімаю. Якщо висохне, коли висохне, то я собі ним, а ще, можливо, соломою чи якимось сінцем попідкладаю помидорчики і ось так попробую зробити цього року. Перше, тому що завжди волочилися з кілочками. Ну, а це ж, як подивлюся на цей рядок, порахувати корінчики цих помідор, то це треба буде добре кілочки наносити. Так, ось така то справа. Вигнала звідси каченят, застала. Чорнобривці, ну тут не такі густі, а туди далі густіші, то треба буде розсаджувати, ось поки попід дощі, то порозсаджую. Ще тут рядочок під самими огірками, то густенький, можна буде розсаджувати. Ой. Ну що, квочку до цесарят пригнала, качок з города загнала. Показала вам, що з бур'янами більш-менш з цієї сторони справилася. Другу сторону покажу вам вже тоді, коли бур'яни повириваю, тому що з бур'янами показувати не буду. О, аби тільки дощі дали, аби тільки дощі дали поробити. А то таке враження складається, знаєте, що абсолютно нічого не робимо цілими днями. <laughs> Вийду на цей город і нібито сапаємо, і дівчата полють, і все. Вийшла знову по дощі на город, а воно росте. То вже кажу, там є морква, яку потрібно, одна, яку потрібно сполоти, друга, яку потрібно прорвати саме. От, там дівчата зараз сполюють часник, цибулю. От, ще одну цибулю буду я сама просапувати. Одним словом, <laughs> я вже ту сторону покажу після того, як ми щось там зробимо, доведемо більш-менш до ладу. Але на завтра дощ, на післязавтра нібито теж стоїть. Сьогодні він такий линув, що я вам кажу, що там, де посапано, йти неможливо. От, і знов пустився, і знов пустився. Не знаю, чи буде довго до вечора, але шумить. Можливо, вам видно, можливо, чути. Який собі шумить дощик. У хату не хочеться, якщо чесно. Не холодно абсолютно. Тихо, так, знаєте, спокійно і просто такий собі легенький дощик іде. <laughs> Все, то я дитині, а це я тепер вам. Всім дякую, всім всього найкращого. Гарного суботнього вечора, мирного, саме головне, тихого.